Ну що, знімаємо нас знов. Тут один хлопець втік, він не хотів на TikTok. Ви не знімаєте, да? Ви так дивитесь, як ви не знімаєте.
Вишку включи.
А ось це.
Заново.
Спишка не треба, щоб було видно, що це вночі діло відбувається, поки ще теплий вечір, літо. Так, хлопці, як справи?
Нормально, а вас як?
Все чітко.
А чого третій хлопець втік? Він ваш друг чи не друг?
Він боїться.
Да, друг. Він стісняється просто.
Він стісняється. Ну, ніхто не знає, хто це, правда, того якби, ну, не, не кусаєтесь чи кусаєте?
Може, ви кусаєтесь?
Ні, він кусається просто.
Він не, мі- не медійний просто.
Він вас кусає.
Да.
Да.
Ох, не медійний. А ви любите медійність? І що таке для вас медійність? Що таке медійність, а?
Е, ну це
Це гроші.
Я так трохи, трохи так трушусь, то що тільки що танцювала, ще рівновага поки на це не зам...
<laughs> А, а як ви танцювали, покажіть нам.
Ну, так, як бачите.
<laughs>
Потрібна, потрібна гнучки, щоб так танцювати на всі сторони.
Дригаться, дригаться.
Підходь ближче, бо тебе взагалі не буде видно.
Да.
Давайте спитаємо, як вас звати.
Двигаться потрібно.
Я ніколи завжди забуваю запитати людей, як їх звати. Як вас звати?
Віталій.
Артем.
Я Ірина. Ну і що там про медійність? Що таке синоніми, які у вас до цього слова?
Віталік, що таке друзі, Віталік?
Ні, ні, це вже було. Медійність, синоніми.
Популярність.
Гроші.
Популярність, гроші, медійність. А не завжди гроші, гроші йдуть в парі з популярністю. Кузьми, наприклад, дружина казала, що він був не такий багатий, як знаменитий. Ви знали? Ви не знали, не чули.
Ні.
Кузьму не чули. Чули Кузьму, ні?
Ну да.
Конечно.
Ну, так що таке буває. То ви що ви вибрали, медійність чи гроші? Щоб вас всі
Гроші.
Гроші, само собою.
знали, чи щоб бабло?
Гроші.
Ну, і у вас є бабло, і вас ніхто не знає. І що, вам подобається?
Круто.
Ну да, так це наоборот круто.
Ви впевнені, да?
Так.
Да.
А що поганого в тому, що вас всі знають?
Ну, ти не зможеш просто йти, ну, всі будуть до тебе підходити, фоткатись.
І тратити бабло, і тратити бабло.
Ну.
Да, будуть заздрити.
Всі будуть підходити, фоткатись.
Да, да, я таке чула, що ті люди, в яких найбільш бабла, вони прикидаються взагалі часом такими, ну, зовсім простачками. Да, в мене такий був знайомий, коротше, він відкривав фірму в Польщі. Він заходив в Міністерство справедливості, ну там така якась велика така установа, там реєструють ці акціонерні товариства. І він, коротше, такий в розтягнутому світері, таке волосся, таке якби небритий. От, заходить, і в нього ще в валізі п'ять айфелевих веж. Він летів з Парижа і віз сувеніри. І його серйозно думали, чи впускати, а в людини мільйони, так що це правда. Да. Ну що ще?
Ну нічого, як вам сьогодні вечір, гарний чи ні?
Та все завжди класно, тим більше, що ще тепло. А вам як?
А погода? Ну нормально, тепло.
А що вам не вистачає цього вечора? Класний настой чи на...
Літо швидко пройшло, скучно.
Та воно ще не прийшло, ще ж тепло.
Та ні, ну все одно скучно.
Чичо уїхав, Чичо уїхав.
Да.
Я знаю, такий Чича, Чича, привіт!
Чичі, привіт!
Чи, у, Чичі, у Чичі є медійність.
<laughs>
Не видно його, за ним всі сумують.
Чичо популярний.
Так літо ще не пройшло. Що вже, що, що в школу треба йти, кудись вчитися, щось в університет, я не знаю.
Та ну все одно вже скільки. Осталось три неділі, три неділі і все, даже менше, дві.
І що потім трапиться?
Ну і все, в школу, в коледж.
І що це значить? Які синоніми до школи?
Погано.
І що, взагалі нічого немає, ніяких плюсів? Ні одного, ні єдиного.
<laughs> Ні.
Ну.
Спать нельзя, нічого нельзя.
Да.
Спа... А, а тепер скільки ви спите? От ідете в скільки спати і встаєте в скільки?
Ну, лягаємо десь в три.
Так. Ну, я тоді ще, я тоді ще працюю в три, і ще загружаю відео.
Встаємо десь в два.
<laughs> Ну, ну там ще що читаю.
А ви працюєте відеоблогером?
О, Боже, та не буде чути вже взагалі нічого там, того, що нема мікрофона, мене включили. Це неправильно трохи. Якби я включила мікрофон, ви б, може, не хотіли говорити, хто його знає. Блогером, ну, я там багато чого роблю. Там, ну, там багато різного. Такий я універсальний шпіон.
Е, ну, може похвалитися. Слухайте, це такий момент, коли приходять, вас питають, а що ви робите? Треба зразу те, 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 реклама.
Вам подобається, вам подобається, що до вас підходять, е, фоткаються?
Ну, звісно, що подобається. Думаєте, що я тут е, це, коливаюся, замість іти додому. Стою така, це шукаю рівну рівновагу. Що, звісно, що подобається, да? Так що все подобається. На цій ноті закінчимо е, наше інтерв'ю. Того, що коли признаєшся, що тобі подобається, людина починає себе відчувати так: о, ну то все, значить, то значить досить, їй вже хватить, хватить уже медійності. Ну все, дякую.
Все, дякую за інтерв'ю, до побачення.
Бля, собі. До побачення, до побачення. Все. Це теж виставимо.